Щось чую, тут зараз буде махач. Здоров. Ну, погнали.
Хлопче, йди сюди. Хочеш сюди?
Біжу. Ох ти ж бляха! Так і знав, що ця хрень буде.
Артеме, вогонь по великому.
Та ви що? На. Ой, біжи, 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 біжи.
На дно пішов. Свинець!
Ой.
Третій, праворуч від тебе.
На. На. Уху-ху-ху-ху.
Перший, позаду.
Ой, тут глибоко.
Один. Один готовий. У землю! На воді! Пливе! Сюди пливе! Готовий! Лівого! По великому бийте! Ще один!
Уху-ху-ху-ху.
Один готовий!
Застиг виродок.
Ай! Є! Давай, давай! У землю!
Ой, ходу, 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 ходу.
Пливе! Сюди пливе!
Ходу, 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 ходу.
Пішов! На берег пішла! Хлопці, підтримайте!
Дотискаємо його.
Фільтр. Забув про фільтр.
Лівого!
Цими набоями пофігачимо.
Назад, тварюко! На!
Є!
Відходять!
Ху!
Добиваємо!
Офігеть, воно жирне.
Такого не було. Заледве відбилися. Нічого собі! Уперше такого бачу.
Фух.